Сан-Сіро, такий величний стадіон, ти вперше на ньому, які враження?
Дуже класний стадіон, насправді. І так, думаю, завтра атмосфера буде чудова і можна грати в футбол.
Буде десь 50 тисяч, це майже повністю. У цій ситуації така велика кількість глядачів. Це більше мотивує чи більше тиснутиме, якщо це будуть не наші вболівальники?
Ну, звісно, на виїзді грати важче, бо трибуни будуть гнати італійців, і так буде складно. Але я думаю, це неймовірне відчуття, коли ти граєш при повному стадіоні. Та це буде чудова гра, я думаю.
Зараз ви тренувалися, бачу, ти зіпрів трохи парку, все ж таки відчувається, що це Італія. Сьогодні в день було 30, зараз трошечки може менше, але парко, так? Душно.
Ну так, душно, і Італія трішки інший клімат, але граємо пізно, і я думаю, це нормально.
В принципі, так все має бути окей. Ви багато уваги присвятили італійській команді, аналізували, тактика була, що можеш сказати, які найнебезпечніші моменти, на які нам треба звернути увагу італійців?
Та подивимось вже на самій грі. Не хочу розкривати карти, і я думаю, гра буде важка, це звісно, але будемо входити та здобувати результат.
Так, безумовно, ми зараз гарний результат здобули у Польщі. Було мало днів для того, щоб відновитися, лише тренування вчора відновлювальне, сьогодні лише одне це передматчеве. Наскільки особисто ти думаєш, хлопці себе почувають, ну, прийнятно оптимальному стані, бо зовсім оптимальному неможливо бути, коли грали всього лише 2 дні тому.
Ні, так, найважче це другий день після гри. Сьогодні перевірили себе, хто як почуває, і я думаю, що на тренуванні я бачу, що хлопці викладаються, і думаю, завтра вже будемо готові.
Мотивація у нас достатньо велика, щоб зробити завтра історію, бо в офіційних матчах ми ще ніколи не брали очки з Італією.
Та багато хто про це говорить, і та не забуваємо, що ми граємо проти Італії, а не проти якоїсь іншої команди. Це топ футболу, я думаю, світу. І, звісно, очікуємо на добру гру. Треба буде дуже добре пропрацювати, бо щоб зіграти добре та позитивний результат, щоб був, потрібно викластись не на 100, а на 150. Десь так, бо кажу, що це Італія, це не якась там команда.
Це правда, але я знаю, що ви тримаєте у душі і в серці, в голові те, що за вас вболіває вся Україна, і наша армія вболівальників мільйонна.
Звісно, бо ми розуміємо, що це одна із головних ігор в групі, і потрібно брати своє, коли, якщо не зараз.
Українська асоціація футболу.